Вітаю! Сьогодні у нас послуга ботулінотерапія. Наверх бровки. Наверх. Отак. <laughs> Нахмурся. Фу. Далі. Прищурся. Угу. І тепер посмішка з зубками. І тепер. Угу. Працюємо ми з сертифікованим препаратом Нейронокс. І перед послугою ми готуємо препарат для проведення безпосередньо процедури ботулінотерапії. Так, піднімай наверх бровки максимально. Ботулінотерапія – процедура, яка не має аналогів в косметологічному кабінеті. Завдяки ботулінотерапії ми можемо позбавитися асиметрії, можемо заблокувати мімічні, мімічну активність до такого стану, щоб у нас не утворювалися заломи, але при цьому у нас була жива міміка та не було заморожене обличчя. Це процедура, яка виконується раз на шість-вісім місяців, це вже залежить індивідуально і дає дуже гарні результати, яка гармонізує риси обличчя та прибирає заломи. Готова?
Угу.
Антистрес не надо?
Мгм.
Ми зустрінемося з вами через два тижні для того, щоб подивитися результати, оцінити, потрібна корекція чи не потрібна, і глянути на кінцевий результат. Підписуйтесь на наш канал.